Ідемо зайкою саджати гортензії. Придбала ось такі горшечки на 30 літрів. Айка, поможеш мені? Все підготували, рослинки, ґрунт. Будемо поливати після того, як посадимо радіфармом. Для ґрунту будемо використовувати також сірку 50 грам на один кущ, добриво осмокот пролонгованої дії. І через 10 днів <clears throat> після посадки буду проливати рослинки ще таким добривом для гортензій, для гарного цвітіння. Додала 50 грам сірки на 10 літрів субстрату. Гарно перемішуємо, гладимо собачку, в кого є. Обов'язковий процес. Це погладити. Гарнесенько перемішуємо.
Тут ще в мене є такого трошки ґрунту з розсади, що залишився. Це в мене ґрунт реківа. Трошки додамо реківи. Ще раз гарненько перемішуємо. Так, тут перемішуємо. Айк, нічого не можна їсти тут. Додаємо трошки осмокота. Так. І ретельно перемішуємо, щоб осмокот пішов у нас до дна. Може, це краще руками. І наступне, що ми робимо, це беремо горщик з рослинкою і вставляємо всерединку.
Таким чином ми робимо ідеальні луночки для наших саджанців. Ось так гарно у нас виглядають рослинки. Зараз бачите, яка гарна утворилася ямочка. Тепер, що ми робимо? Це ми виймаємо акуратно рослинку з горщика, оглядаємо на корінці і акуратненько розправляємо, не забуваємо цю процедуру зробити. Ось так розправляємо корінчики, щоб наша рослинка зрозуміла, що у неї вже буде більший горщечок, і щоб вона краще у нас починала рости. Так, Айка? Ми заберемо мордочку свою гарну. Ось так. Все. Ось так само робимо і з цими кущиками. Акуратно виймаємо, розправляємо корінці і саджаємо. Ходи, Айка, до цього куща. В кого нема айки, я вам можу позичити свою. <laughs> Так і є.
Все. І що ще потрібно, це будь-який укорінювач. Я використовую Radifarm. Це і укорінювач, і стимулятор росту. Даю 20 мг Радіфарма на 10 літрів водички. У мене дощова водичка. Ретельно перемішуємо і підливаємо. Друзі, якщо відео було корисним, ставте вподобайки, коментуйте, а також підписуйтесь, хто ще не підписався. Всім гарного, приємного дня! Так як ночі ще досить холодні, обіцяю ще пару ночей плюс 3, то я накрила гортензії агроволокном 50-кою. Поставила ось такі опори і накрила, так аби їм було комфортно.